Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Фармасі грудень 2024. На жаль, не встигла вам зняти його раніше, тому що нова пошта загубила мою посилочку. Не могли довго знайти, тому я отримала трішки пізніше, ніж зазвичай. Взагалі, мої дівчата і моя наставниця Юля Костюкевич, і моя дівчинка з команди Наталочка Бурлаченко вже зняли огляди. Дуже класні огляди. Не знаю, спочатку думала, треба, не треба, але вирішила все ж таки зняти. Хто ще не дивився, приємного перегляду. І давайте будемо дивитися, що таку компанія підготувала для нас на грудень. Ну, а ви, звичайно, коментуйте, що вам подобається, що ні, яких акцій чекали, а яких товарів не знайшли. Так, давайте дивитись розпродаж, як завжди, привітання. І на першій сторіночці у нас ідуть готові набори від компанії. Не знаю, мені сподобались особисто, мені сподобались ось ці два. Ось цей взагалі дуже вигідно виходить, тому що цей аромат у мене дуже гарно продається, <laughs> тому він мені і сподобався. Так, взагалі різні набори на будь-який смак, на будь-який гаманець, я б сказала. От ось цей набір теж дуже непоганий. Так, але мені здається, що тут можна буде і самим скомпонувати дуже класні подарункові наборчики. Так, давайте будемо дивитися. Якщо якась акція, як завжди, зупиняємося і дивимось. Отже, тоналочка Air Glow 524 гривні замість 699 гривень. Так, BBCC кремчики. Дуже класна акція на пудру, на яку я чекала, 434 гривні замість 579, напівпрозора пудра, я її обожнюю. У мене закінчилась в старому дизайні, не знаю, скільки років я нею користувалася, а там уже на дні, то хочу спробувати вже новеньку. Так, і пудра бронзатор 322 гривні. Далі рум'яна стік і рум'яна контурінг теж 299 гривень на акції. Далі палетки 569 гривень. Палетка тут іде для скульптурування обличчя. Так, далі палетки тіней 457 гривень. До речі, ось цю палеточку, хочу сказати за неї, вона хоч і без акції, акція на неї в листопаді. Отримала я її в подарунок, я її вперше брала в подарунок за 40 балів для активних консультантів. І вже дуже багато людей звернули на неї увагу, сказали, отримаю зарплату, отримаю якісь виплати, обов'язково прийду. І дуже подобається, що вона така, знаєте, дуже класна. Тут на картинці вона так не передає, вона дуже класна на подарунок на Новий рік. Вже декілька людей придивилися саме цю палеточку як подаруночок, тому рекомендую. Так, далі. Кремові тіні 224 гривні та праймер під тіні 224 гривні. Є олівчики механічні для очей 149 гривень. Далі маркер для брів 299 гривень та у нас туш для брів 225 гривень. Знову ж таки, віск для брів 277 і сиворотка для вій 367. Якщо брати дві, то 644 гривні, виходить трішки дешевше. Так, туш Infinilash 374, дуже гарна ціна. І на водостійку, якщо купувати дві, то там, якщо не помиляюсь, 367 гривень виходить за одну. Але якщо купуєш в парі, в наборі. Так, наші помадки. Помада VFX 277 гривень. До речі, у мене замовляла ось цю фуксію дівчина. Вона така прям яскрава, але дівчині так підійшла. Мені дуже, я не замовляю їх на продаж, тільки під замовлення, але фуксія взагалі так класно. Блондинка у мене дівчинка замовила, їй прям дуже класно. Так, зволожуюча помада для губ 224 гривні. Теж чекала, тому що раніше в старому дизайні мені подобалося, у мене вже немає, то я думаю, замовлю. Міцелярка 149 гривень і двохфаска 389 гривень, а також серветки для демакіяжу 67 гривень. Далі ось тут все на акції. Можете так от подивитись, не буду все вам коментувати. Єдине, що скажу, спонж для очищення обличчя. Тут написано обмежена кількість товару. От скажу чесно, мені дуже подобався цей спонжик, він у мене вже старенький, він збільшується в об'ємі, але дуже класно очищає обличчя. Якщо у вас гель для вмивання ваш, ну, є улюблений там не пінка, а гель для вмивання, то рекомендую, візьміть, спробуйте. Також у нас ще з'явилася така сумка біорозкладна, 99 гривень для ваших покупочок. І маленька сумка-валізка теж іде дешевше на 500 гривень. Акція у нас 1499 гривень.
Так, щіточки для макіяжу теж всі пензлики йдуть на акції і навіть набір пензликів. Далі аромати. Нейп та Б'янка по 412 гривень, а також Сігнора Перл 277 гривень. Єдине, що якби вона була в наявності. Не знаю, я не пам'ятаю, інформація була, що знята незламна, а за Сігнору Перл такої інформації я, якщо чесно, не читала, але перед цим була акція, я не встигла їх там і купити, вони закінчилися, то сподіваюся, що встигнете, дівчата, цього разу. Також так, ось аромат на акції. Омнію дали на акції, тому що після повернення, після того, як повернули її до каталогу, акції на неї ще не було, 524 гривні. Дуже класно, що Монсеньор на акції, тому що я в жовтні також не встигла його взяти, у мене на магазині закінчився, хотіла придбати, але, на жаль, не було на складі. То сподіваюся, що буде цього разу. Так, знову 599 Пульс і Імперіум 442 2 гривні. Не знаю, цей аромат комусь подобається, комусь ні. Напишіть, він у вас продається чи ні, тому що я знаю, що у моїх дівчат продається, у мене взагалі тільки один клієнт за ці роки, які більше 5 років у фармасі, і в мене тільки один клієнт на цей аромат. Так, акція вигідна різдвяна ціна на парфумовані гелі для душу, чоловічі та жіночі. До речі, зверніть увагу тільки на ті, яких немає в наборах. Бліс і His Power ідуть в наборчиках, тому на них немає акцій, а на всі інші є. Так, вигідна ціна 322 гривні за спрей. Ось цей перл, він мені, до речі, подобається найбільше серед цих, які представлені. А ці йдуть два в наборі 644 гривні. Та сама ціна, але чомусь їх потрібно брати тільки в наборі, щоб взяти по акції. Якось трішки дивно для мене. Так, новинка цього листопада каталогу. У нас спрей антипреспірант, я так і знала, тому чекала, не купувала. 187 гривень замість 249 гривень, тому візьму в грудні вже і затестю. Так, повернули ось ці спрейчики для тіла. У мене, до речі, коли їх сказали, що закінчаться, я їх трішки набрала, у мене якраз ось ці три ще й залишилися в наявності. Дуже класна акція, тому що на всю серію, майже всю серію Smart Life іде знижка, і знижка дуже класна. Не пам'ятаю, скільки тут у нас іде відсотків, 25 чи 30, але подивіться тільки і на умивалочку, і на тонік, кремчик для обличчя взагалі 74 гривні, аби був тільки на складі. Так, я завжди, коли бачу такі акції від компанії, то завжди дуже хочу, щоб це все було на складі, тому що потім команді не знаю, що казати, коли вони запитують: "Оля, коли приїде?" Так, крем суфле та скраб для тіла. Це новиночки жовтневого, якщо не помиляюсь, каталогу. У нас декілька каталогів як з'явилися з манго та авокадо. Поки користуюся цим суфле, вони були по 199 гривень, а будуть 149. Дуже класно, 200 мл тут у них такий об'ємчик, ну, не маленький, так, 200 мл, бувають, звичайно, більше, проте скрабчик ще не тестувала, але мені особисто сподобалась, я думала, буде манго серія, але мені сподобалася авокадо. Там не взагалі аромат авокадо, але він такий ніжний, приємний, трішки солодкуватий, мені подобається. Саме ось цей авокадо, лосьйон, класний. Так, далі ось ці карбоксітерапія і двокрокова система по догляду за шкірою ідуть по 112 гривень. До речі, я їх ще не тестила. Моя Юлька завжди каже, що це любов-любов, тому буде якраз шанс взяти по акції. Так, термозахист. Ну, ви бачите всі ціни, не буду озвучувати. Нарешті ось буде на ополіскувач, у мене клієнти його люблять, акція. Антижир буде на акції, тому всі товари зі Smart Life, дуже класна ціна. Так, набір масочок з 6 штучок 396 гривень. Так, зубна паста з міцваком 67 гривень. Тут у нас іде, якщо я не помиляюсь, 50 грам. Так, кремчики, бальзамчики, нова серія з фісташкою, теж за неї такі класні відгуки у чаті читаю у дівчат, ті, хто вже в інших країнах, у них вже є в продажу, вони писали відгуки. Проте я думаю, що я буду все ж таки брати цю серію не одразу, а тоді, коли вже дадуть на неї акцію, тому що 200 гривень за гель 225 мл. Ну, зараз не ті часи, особливо у нас в Харківській області, я не продам <laughs> такий мілітраж за таку ціну. Так, мило для рук 134 гривні з Grace Flora, також класна акція, тому Масло з лавандою. Так, ефірна олійка 202 гривні. Серія з цукром. Оливка і мінерали зараз в листопаді вигідно купувати. Ботанікс без змін. Так, чоловічий шампунь та гель для душу 2 в одному. Якщо купуєте 2, то 449 гривень, замість якщо один, то 299. Далі теж ідуть на акційних цінах інші товари з цієї серії. Мені особисто не сподобалася ця лінійка. Не знаю, чому мені аромат не сподобався. Так, спрей кератин 419 гривень. І далі товари, які виводяться, вже залишились там на залишках на складі, теж ось ідуть майже всі по акційним цінам. Далі фарба для волосся 277 гривень. Так, давайте тепер будемо дивитися з цієї сторони. З'явилася у нас новинка сиворотка сяйня з вітаміном С. Ну, я особисто у мене комбінована шкіра, не люблю, щоб сяяла, не знаю. Але вона дуже корисна, знаю, тому що багато читала за ці сиворотки саме з вітаміном С. Дуже класно підходить для догляду за обличчям, тому класно, що з'явився такий продукт в нашій компанії. Не знаю, хто буде тестити, пишіть, <laughs> хто буде замовляти. Так, патчі серії для обличчя, кремчик для рук з календулою 74 гривні, теж дуже гарна ціна. Так, далі чайне дерево, люмі, все без змін, без акційних пропозицій. Тому перелистуємо з вами дитячі серії, інтимочка для ніг, все без змін, антицелюлітна, каштанчики, серії для волосся. Так, все без змін. Шампуньки з'явилася у нас нещодавно, шампунь з календулою та чайним деревом повернули. Тут у нас ідуть 500 мл, 359 гривень. І також цього разу ще дивлюсь, з'явилася 225 мл, можливо, і раніше була, але я не звертала на це увагу. 159 гривень, менший об'єм. Так, ну і акція на Nutri Plus. Тут теж багато продуктів ідуть по акційним цінам. Як завжди, Nutri підписка діє. Так, думаю, ціни всім вам видно, на які чайки по 314 гривень. Ось ці вітамінки жувальні у нас теж по 374 та ось ці 524 гривні. Так, дивіться, майже на всі продукти, ось, наприклад, на ці немає, а так майже на всі продукти у нас ідуть акційні ціни. Це у нас повернення минулих продуктів, які дуже полюбилися. Я любила і волокна, і тмин. Дуже мені тмин подобалися ось ці вітаміни, особливо при ковіді, вони дуже класно тоді спрацювали. Так, коли я хворіла саме на ковід. Так, є засіб для миття посуду 232 гривні та ось цей засіб для видалення жиру 194 гривні. Так, ну і що тут у нас? Засіб для прання світлих речей 299 гривень, Оксі 524, плямовивідник 149 гривень і кондиціонер 187. Обожнюю ці продукти, мені подобаються. Так, мультифункціональний очищувач 1 літр 299 замість 399 гривень. Ну і серветки. Все, ось такий був каталог. Діліться своїми враженнями в коментарях, кому подобається, що подобається, що чекали. Буду завжди рада вашому зворотньому зв'язку. Так, ну а так ставте свої вподобайки, підписуйтесь, хто ще не підписаний, і до нових зустрічей. Всім пока!